Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Канону чистого розуму. Секція третя. Про опінію, знання та віру. Визнання чогось за істинне є фактом нашого розсудку і може спиратися на об'єктивні підстави, але вимагає також суб'єктивних причин у духовності того, хто судить про те. Якщо судження є валідним для кожного, хто тільки має розум, то воно має об'єктивно достатню підставу, і тоді визнання істинності називається переконанням. Якщо ж воно має підставу тільки в особливому характері суб'єкта, то воно зветься впевненістю. Впевненість є голою видимістю, бо підстава судження, що лежить виключно в суб'єкті, приймається тут за об'єктивну, тому таке судження має лише індивідуальну значущість, і визнання його істинності не може бути повідомлене комусь іншому. Але істина ґрунтується на відповідності з об'єктом, з погляду якого, отже, судження кожного розсудку мусять бути одноголосні, consentientia uni tertio consentiunt inter se. Пробним каменем визнання чогось істинним, чи є воно переконанням, а чи тільки впевненістю, зовні є, отже, можливість повідомляти його і визнати значущим для кожного людського розуму, адже тоді є принаймні припущення, що підстава узгодження всіх суджень, незважаючи на відмінність суб'єктів між собою, буде спочивати на спільній підставі, а саме на об'єкті. Тож усі вони погодяться з ним і тим самим доведуть істинність судження. Тому впевненість, що правда суб'єктивно не відрізняється від переконання, якщо суб'єкт розглядає визнання чогось істинним тільки як явище своєї власної духовності, але дослід з підставами того, що є значущим для нас на іншому розсудку, чи справляють вони на чужий розум таке саме діяння, як і на наш, є засобом, хоча й лише суб'єктивним, для того, щоб нехай і не створити переконання, та все ж таки виявити суто індивідуальну значущість судження, тобто те, що є в ньому лише впевненістю. Якщо ми, крім того, можемо розвинути суб'єктивні причини судження, приймані нами за об'єктивні підстави його, і відтак пояснити помилкове визнання чогось за істинне як подію в нашій духовності, не потребуючи для цього знання природи об'єкта, то ми розкриваємо видимість і більше вже не будемо ошукуватися нею, хоча до певної міри й надалі ще спокушатимемося, якщо суб'єктивна причина видимості притаманна нашій природі.
Я нічого не можу стверджувати, тобто оголошувати необхідно значущим для кожного судження, окрім того, що породжує переконання. Впевненість я можу зберігати для себе, якщо вона задовольняє мене, але я не можу і не повинен бажати зробити її значущою й поза мною. Визнання істинності або суб'єктивна значущість судження у відношенні до переконання, яке воднораз має об'єктивну значущість, має наступні три щаблі – опінію, віру і знання. Опінія є визнання істинності зі свідомістю того, що воно є недостатнім як суб'єктивно, так і об'єктивно. Якщо визнання істинності є достатнім лише суб'єктивно і водночас вважається об'єктивно недостатнім, то воно називається вірою. Нарешті, як суб'єктивно, так і об'єктивно достатнє визнання істинності називається знанням. Суб'єктивна достатність називається переконанням для мене самого, а об'єктивна – достеменністю для кожного. Я не буду зупинятися на роз'ясненні таких зрозумілих понять. Я ніколи не наважуся мати опінію, не знаючи бодай чогось такого, що за його посередництвом проблематичне саме по собі судження отримує зв'язок з істиною, яка хоча й не повна, все ж таки є чимось більшим, ніж довільний вимисел. Закон такого зв'язку мусить, окрім того, бути достеменним, адже якщо з погляду цього закону я маю не більше, ніж опінію, то все є лише грою уяви без найменшого відношення до істини. У судженнях від чистого розуму опіній і зовсім не дозволено, адже ці судження не спираються на емпіричні підстави, а всі повинні визнаватись апріорі, де все є необхідним, тож принцип пов'язаності вимагає загальності і необхідності, а відтак повної достеменності, у противному випадку не знайти жодного дороговказу до істини. Тому в чистій математиці опінії є безглуздими, тут слід знати або утримуватися від усякого судження. Те саме і щодо засад моральності, де не можна наважуватися на вчинок, виходячи лише з опінії, що щось дозволено, це слід знати. Натомість у трансцендентальному вживанні розуму опінія – це, звісно, замало, але знання забагато. У суто спекулятивному аспекті ми, отже, не можемо тут судити, бо ж суб'єктивні підстави визнання істинності, як от ті, що здатні створити віру у спекулятивних питаннях, не заслуговують на жодне схвалення, бо не можуть обійтися без емпіричної допомоги і не можуть рівною мірою бути повідомлені іншим. Але в суто практичному відношенні теоретично недостатнє визнання істинності може бути назване вірою. Цей практичний план стосується або вправності, або моральності, перша для цілей довільних і випадкових, а друга для цілковито необхідних. Якщо поставлено якусь мету, то умови її досягнення суть гіпотетично необхідні.
Ця необхідність є суб'єктивною, але все ж таки лише порівняно достатньою, якщо я не знаю жодних інших умов, за яких мета була б досяжна. Але вона, безумовно, і для кожного достатня, якщо я напевно знаю, що ніхто не може знати інших умов, які ведуть до поставленої мети. У першому випадку моє припущення і визнання істинності певних умов є суто випадкова, а в другому випадку необхідна віра. Візьмімо таку ситуацію. Лікар, мусячи щось робити для хворого, який перебуває в небезпеці, не знає спочатку діагнозу хвороби. Він спостерігає її прояви і судить, не знаючи нічого більш стосовного, що це сухоти. Його віра навіть у його власному судженні є суто випадковою, хтось інший, може, вгадав би краще. Таку випадкову віру, що, однак, лежить в основі дійсного вживання засобів для певних дій, я називаю прагматичною вірою. Звичайним пробним каменем того, чи становить чиєсь твердження тільки впевненість, чи принаймні суб'єктивне переконання, тобто тверду віру, слугує парі. Часто хтось висловлює свої положення з такою самовпевненою і непохитною впертістю, що здається, наче він цілком звільнився від будь-якої заклопотаності щодо можливої помилки. Парі збентежує його, іноді виявляється, що впевненості він має досить, щоб оцінити її вартість на один дукат, але не на десять. Бо ризикувати одним дукатом він іще наважується, але щойно при ставці в десять йому відкривається те, чого раніше не зауважував, а саме, що він цілком можливо помиляється. Якщо ми уявляємо собі в думці, що потрібно ставити на кін щастя цілого життя, то наше тріумфальне судження зовсім зникає, ми стаємо надзвичайно боязкими і допіру тоді виявляємо, що наша віра не сягає так далеко. Таким чином, прагматична віра має лише ступінь, який може бути великим або малим залежно від таких інтересів, які входять тут у гру. Та хоча стосовно того чи іншого об'єкта ми нічого не можемо вчинити і визнання істинності є через те суто теоретичним, проте в багатьох випадках ми можемо замислити й уявити собі щодо нього якесь починання, для котрого, як нам видається, ми маємо достатні підстави, якби тільки був засіб установити достеменність усієї справи. Так у суто теоретичних судженнях буває аналог практичних, до визнань істинності яких пасує слово «віра», і її ми можемо назвати доктринальною вірою. Я, либонь, побився б об заклад на все, що маю за те, що бодай на котрійсь із видимих планет є жителі, якби можна було встановити це якимось досвідом. Тому я стверджую, що думка про існування жителів інших світів є не просто опінія, але й тверда віра, заради якої я ризикував би багатьма вигодами життя. Мусимо визнати, що вчення про буття Бога належить до розряду доктринальної віри, адже хоча з погляду теоретичного знання про світ я не маю диспонувати нічим, що необхідно передбачало б цю думку як умову мого пояснення явищ цього світу, Навпаки, я зобов'язаний послуговуватися своїм розумом так, немов би все суще було лише природою, проте доцільна єдність є така важлива умова застосування розуму до природи, що я не можу її обминути, тим більше, що досвід достарчає мені силу прикладів її. Але для цієї єдності я не знаю жодної іншої умови, яка зробила б його для мене провідною ниткою в дослідженні природи, окрім припущення, що якась найвища інтелігенція все влаштувала так відповідно до премудрих цілей. Отже, передбачати мудрого творця світу є умова, хоча й випадкового, проте не абиякого наміру, а саме прагнення мати керівництво в дослідженні природи. Результат моїх досліджень теж підтверджує дуже часто корисність цієї передумови, і проти неї не можна навести нічого переконливого, тож якби я назвав це своє визнання істинності тільки опінією, я сказав би занадто мало. Навіть у цьому суто теоретичному відношенні можна сказати, що я твердо вірую в Бога, але тоді моя віра в строгому значенні все-таки не є практичною, а має називатися доктринальною вірою, що її необхідно мусить створювати повсюди теологія природи, фізикотеологія. З погляду цієї самої мудрості, з огляду на чудові спроможності людської природи і настільки несумірну з ними короткість життя, можна знайти також достатню підставу для доктринальної віри в майбутнє життя людської душі. Слово «віра» в таких випадках є виразом скромності в об'єктивному аспекті, але водночас і твердої впевненості в суб'єктивному. Якби я назвав тут суто теоретичне визнання істинності хоча б лише гіпотезою, яку я мав би право прийняти, то цим я вже претендував би на повніше поняття про характер причини цього світу й іншого світу, ніж те, яке я можу показати насправді, адже властивості того, що я приймаю хоча б тільки як гіпотезу, я мушу знати принаймні настільки, щоб мати право вимислити не його поняття, а лише його існування. Але слово «віра» відноситься лише до дороговказу, що мені дає ідея, і до суб'єктивного впливу на успіх моєї розумової діяльності, яка втримує мене при цій ідеї, хоча я не в змозі здати про неї звіт в спекулятивному плані. Але суто доктринальна віра має в собі щось хистке. Нерідко через труднощі, що трапляються в спекуляції, ми віддаляємося від неї, хоча завжди неодмінно повертаємося знову. Цілком інакше стоїть справа з моральною вірою. Тут бо цілковито необхідним є, аби щось мусило відбуватися, а саме, щоб я в усьому дотримувався морального закону. Мету встановлено тут непохитно і, як на моє розуміння, можлива лише одна єдина умова, за якої ця мета пов'язана зі всіма іншими і тим має практичну значущість, а саме, що є Бог і прийдешній світ. Я знаю також цілком певно, що нікому не відомі інші умови, які вели б до тієї самої єдності за морального закону.
А поза як моральний припис є, отже, водночас моя максима, як того й велить розум, то я неминуче буду вірити в буття Бога та прийдешнього життя, і я певен, що цю віру ніщо не може похитнути, бо тим були б повалені самі мої моральні засади, яких я не можу зректися, не ставши у своїх власних очах гідним презирства. Таким чином, після розвінчання всіх честолюбних задумів розуму, що лине за межі всякого досвіду, у нас залишається ще досить, аби бути задоволеними з них у практичному аспекті. Щоправда, ніхто, звісно, не може хвастати, нібито він знає, що є Бог та прийдешнє життя, бо якби він це знав, то був би якраз тим чоловіком, котрого я давно шукав. Усяке знання, якщо воно стосується предмета самого лише розуму, можна повідомити іншим, і я, отже, міг би сподіватися побачити своє знання розширеним такою подиву гідною мірою завдяки повчанням тієї людини. Ні, це переконання є не логічна, а моральна достеменність, і поза як воно спирається на суб'єктивні підстави моральних переконань, то я мушу казати, навіть не морально достеменним є те, що Бог існує і так далі, лише я єсмь морально впевнений і так далі. Це означає, віра в Бога та в інший світ так переплетена з моїми моральними налаштуваннями, що як я мало наражаюся на небезпеку позбутися цих переконань, так само мало я тривожуся, що ця віра може бути віднята в мене. Єдиний сумнів, який знаходимо тут, полягає в тому, що ця розумова віра ґрунтується на передумові існування моральних переконань. Коли ж ми відійдемо від цього і візьмемо когось, хто був би цілком байдужий до моральних законів, то питання, поставлене розумом, стає тільки завданням для спекуляції і може тоді, щоправда, бути підперте серйозними підставами за аналогією, але не такими, яким піддався б найзавзятіший скептицизм. Zweifelsucht. Примітка. Людська душа живить, я вірю, що це необхідно відбувається у всякій розумній істоті, природний інтерес до моральності, хоча цей інтерес не залишається єдиним і практично переважним. Змінюйте і підсилюйте цей інтерес, і ви знайдете розум вельми здібним і навіть просвіченим для того, щоб з практичним інтересом поєднувати й спекулятивний. Але якщо ви не подбаєте заздалегідь, щоб зробити людину бодай до певної міри доброю, то ви ніколи не зробите з неї щиро віруючої людини. Кінець примітки. Але в цих питаннях жодна людина не є вільною від усякого інтересу, адже нехай би вона й могла стояти осторонь морального інтересу за браком добрих чуттів, Проте й у такому разі лишається досить підстав, аби налякати його буття Бога та прийдешнім. Адже для цього потрібно тільки, щоб він не міг принаймні впевнено виставити захисний аргумент, що жодної такої сутності і жодного прийдешнього життя ніде не знайти. А для цього, оскільки це мусить бути доведене одним лише розумом, себто аподиктично, він має довести неможливість того й того, за що, звісно, не може взятися жодна розумна людина. Це була б негативна віра, яка, правда, не могла б творити моральність і добрі налаштування, але все ж таки могла б створити їм аналог, а саме могла б потужно стримувати вибухи злих. Та чи ж це й усе, скажуть нам, чого досягає чистий розум, відкриваючи нові обрії за межами досвіду? Нічого, крім двох символів віри, цього міг би, либонь, досягти й поспільний розсудок, не кличучи на раду філософів. Я не буду тут вихваляти заслугу, що її філософія має перед людським розумом завдяки копітким зусиллям своєї критики, нехай би результат її виявився суто негативним, бо про це ще йтиметься трохи в наступному розділі. Та невже ви вимагаєте, щоб знання, яке стосується всіх людей, перевершувало повсякденний розсудок у його можливостях і мало відкриватися вам тільки філософами? Саме те, що ви гудите, є найкращим підтвердженням слушності до теперішніх тверджень, бо тепер відкривається те, чого заздалегідь не можна було передбачити, а саме в тому, що стосується всіх людей без різниці. Природу не можна звинувачувати в небезсторонньому розподілі своїх дарів, і найвища філософія з погляду істотних цілей людської природи не може допровадити далі за той дороговказ, котрий вона дала й найпосполитішому розсудкові.